Привіт! Ви на каналі Бум. Сьогодні ви ознайомитеся з моїми, як їх назвати? Сюрпризами. Окей. Беремо один пакетик з колекції песиків. Один пакетик здекоруємо альбом. Один пакетик зняв браслети і два пакетики із сто пончиків. Окей, давайте будемо розпаковувати. Так, це ми посуваємо, беремо свій альбомчик. І починаємо. В наступному відео е, я зроблю е, пончик. Можливо, ви мені напишете, який, якого, ну, який пончик зробити. Окей. Погнали. Спочатку ми будемо починати з угу. із колекції песиків. Ось така у нас вона. Окей. Зараз беру ножички і відкриваю. Або можна не ножичками. Окей, не ножичками. Але секунду, я забула про найголовніше. Для цього відео нам потрібний клей. Беремо клей і робимо наші... Відкриваємо наші пакуночки. Відкриваємо перший із колекції песиків. Так важко відкривається. О! І нам попадається песик, який тримається за яблучко, і з ним сердечко у вигляді яблучка.
Беремо клей, клей олівець і приклеїмо його на якусь сторіночку. Як приклеїти так, чи може. О, чи отак. Окей, отак. Клеїмо. Я це роблю поза кадром. Ось. І наклеюю. І також сердечко. Може, зроблю більше світло. Щось так погано видно. Так. І сердечко я наклею отак. І включаю. О, як зразу краще стало. Так, ось мій ковпачок. І відкрили вже один пакетик. Окей, далі буду відкривати декоруй альбом. Це ми зробимо на цій сторінці. Ще візьмемо маркери. Будь-які маркери візьмемо. Будь-які. Угу, угу. Отакі я візьму. У мене так багато маркерів, що ви не уявляєте. Так, відкриваємо. І нам попадається Дивіться, обери пакунок. Пакунок один або пакунок два. Ви можете зараз зупинити це відео і вибрати пакунок. В одному пакунку буде кращий сюрприз, в цьому або цьому, а в іншому трохи гірший. Окей. Е, я вибираю пакунок один. Відкриваю. Для цього нам клей теж треба буде.
І нам попадається така веселкова лама і дві плямки. Клеїмо. Клеїмо, наприклад, ем, сюди. Давай. Одну плямку наклеїмо ми сюди, а іншу м- м- сюди. І далі. Може, в ньому щось краще попадеться, може гірше, я не знаю. І нам попадається, ой, щось велике. Попадається нам отакий папірчик у вигляді якихось танців, та, танців у дві тисячі двадцять четвертому року із групи Blow Up. Я її дуже знаю і дуже її я люблю. Наклеїмо на іншій сторінці. Так. Цим боком чи цим? А, цим, цим. От тут. Так, сміття забираю. І далі у нас йде м, пакунок сто пончиків. Чи няв браслети? Давайте няв браслети. Ой, секунду, що я роблю? Тож треба ж про цей зробити сторінки дві. Окей. Так, будемо брати який колір? Давайте червоний і чорний. Ось сьогодні перше відео, яке я роблю. І воно дуже підходить до мого цього, до цієї дівчинки. Тут в неї волосся червоне і футболочка чорна. Робимо смужечку. Та, смужечку. Так, зупинилася. Роблю одну чорну.
І ще одну. Не обов'язково вони мають бути рівними. От краще так посуну. О. І далі. Я це зроблю поза кадром. Одну червону смужечку. Ще одну червону. Тепер знову чорну. І раз. І два. Далі знову червону смужечку. І раз. І е, два. І ще дві чорні лишилися. Не йди сюди, фломастер. Раз, смужечка чорна. І два. Смужечка чорна. Є. Я цей альбомчик вже майже закінчила. То буду купляти новий в Аврорі. Аврора, до речі, дуже класний магазин. І дуже гарний. В нього все є. Все на світі. І наступна сторіночка, я її хочу зробити е, голубенькі смужки. Ой, сині. Сині. Але всі сині. Так, раз одна синя, два одна синя, три одна синя, ем, чотири одна синя, п'ять одна синя, шість одна синя, сім одна синя, вісім одна синя, дев'ять одна синя, десять одна синя, одинадцять і дванадцять. Ось так у нас вийшло. Це перша сторінка, а це друга. І лишилися в нас два пакуночки. Давайте няв браслети швиденько. І нам попадається... Ой, пух. Ха. Отакий браслетик. Вдягну його собі. Так, сто пончиків. Який перший відкриваємо? Цей чи цей? Давайте цей.
Подивимось, чи у нас легендарний, чи ні. О, вау! Так, тут треба пушок витягнути. І нам попадається легендарний пончик. Поставлю його зараз. От такий пончик із черепашками. Ю. Хм. Із черепашкою. Ось. Іду ставити в свій магазинчик. Легендарний пончик. Тарілочка. На ньому пончик, на ньому черепашка і дві цукерочки. І наступний пончик. Напевно, не легендарний. Так, це легендарний, до речі. І це пончик у вигляді морської свинки. І йому тарілочка. Ну, це менш легендарний, ніж той інший. Пух забираю і кладу в свій магазинчик. Раз. І всім па-па-па-па. До наступних зустрічей. Це був канал Бум. Будь ласка, підпишися і не забудь поставити лайк. І з кожним відео буде додаватися нова колекція. Всім па-па-па-па! Надіюся, вам сподобалось це відео. Іду нарешті з цього місця прибирати все. Йой, що ж таке? Боже мій, як вона так багато сміття лишила.